Моєї доповіді і будемо говорити про різні опції лікування. І дійсно, починаючи свою доповідь, я хочу подякувати нашим захисникам, захисницям, хочу подякувати всім, хто боронить сьогодні нашу землю, наше небо, подякувати всім, чиї близькі сьогодні захищають нас, подякувати всім, хто працює, хто лікує, хто займається евакуацією, хто донатить, хто працює на дипломатичному фронті. Дякувати всім, хто докладає зусиль для того, аби на нашій землі настав мир. А нам всім дійсно мудрості, розуму, об'єднуватись, об'єднуватись і об'єднуватись. І робити все, що в наших силах. Тому що ми можемо лише те, що ми можемо. Якщо ми не втрачатимемо час на критику і аналіз того, що робить хтось інший, а будемо робити кожен свою роботу позитивно, правильно і відповідально, і послідовно, ми дійсно досягнемо успіху. Ну і менопауза – це норма чи патологія? Звичайно, це норма. Звичайно, це норма. Тобто це нормальний період в житті жінки. Це період перехід від репродуктивного віку до старості. Ну і так, щоб зрозуміти, це, знаєте, це сходи довжиною в 30 років. І як ми їх пройдемо? Це залежить від нас, від нашого оточення, від нашого відношення до цієї проблеми, від нашого сприйняття цієї проблеми, від тих, хто поряд з нами. Знаєте, я сьогодні прочитала такий гарний гумористичний вислів. Нас всіх оберігає Господь, але умови і термін зберігання у кожного різні. Тому, розумієте, от на ці умови і на термін зберігання ми можемо впливати. І ми повинні впливати на умови і термін зберігання. Тому, чи це фізіологічно? Це фізіологічно. Фізіологічно, щоб жінка старіла. Фізіологічно, щоб вона, коли вона втрачає репродуктивну здатність народжувати дітей, вона втрачає привабливість. В неї поганий настрій, вона погано виглядає. Це логічно абсолютно, це фізіологічно абсолютно. Вона перестає бути привабливою для осіб протилежної статі, для того, аби вони відволікались на тих, хто не може народжувати дітей, від тих, хто може народжувати. І тому це логічно. Але я ще не зустріла жодної жінки, якій би це сподобалося. І коли мені кажуть, я не хочу, це фізіологічна природа, клімакс – це ж фізіологічно, то на що ми будемо в нього вмішуватися? Я говорю, прекрасно, ми не вмішуємось в нього, ми ж волосся фарбуємо. Да? Ми ж волосся чомусь фарбуємо, ми окуляри одягаємо. Ми ж за руками доглядаємо, ми креми якісь використовуємо. Чому ж ми тоді? Це ж не фізіологічно абсолютно. Тому це фізіологічно доглядати за собою, бути адекватною, бути привабливою. Ну і, знову ж таки, це профілактика тих захворювань, від яких люди помирають. Да? Серцево-судинна патологія, І, ну, перш за все, кардіоваскулярні ризики, остеопороз. Які ризики взагалі є, да? І є ризики онкологічні, вони є паралельно, да? Тобто перше місце в структурі захворюваності і смертності займають кардіоваскулярна патологія і остеопороз, а другий напрямок – це онкологічні захворювання. Ми всі його боїмося. Більшість помирає від кардіоваскулярних захворювань, дуже велика кількість від остеопорозу помирає стільки, скільки від раку молочної залози, раку ендометрії, раку яєчників разом взятих. Від ускладнень остеопоротичних переломів. Але раку ми боїмося, остеопорозу ні. Ми не розуміємо, нам здається, що з нами це не буде, що це буде не з нами. І тому ми про онкологію теж пам'ятаємо, звичайно, і коли ми говоримо про будь-які геропротекторні технології, ми повинні пам'ятати про ризики онкологічні. Ну і третину життя жінка проводить в менопаузальному періоді. Тобто, якщо ми говоримо, що жінка, менопауза настає в середньому 50 років, і я думаю, що зараз оцей 48,7 – це ще моє дослідження по моїй докторській дисертації, це ще цифри з моєї дисертації. У мене було таке багатоцентрове опитування в різних регіонах України, ми тоді проводили опитування. Це коли не можна було ще в інтернеті опитати, це ще було дуже-дуже давно, це було, ну, майже 30 років тому назад. От я думаю, що зараз ця цифра змінилася, вона стала ще менша, враховуючи війну, хронічний стрес і всі ті ускладнення, які є. І ось, да, те, що я вже говорила, 75% помирають від серцево-судинної патології і 11% колоректальний рак. Колоректальний рак в онкології він один з найбільш таких розповсюджених, на жаль. Якщо ми говоримо про пацієнтку з менопаузальними розладами, от ми бачимо дійсно, що вона втрачає привабливість для осіб протилежної статі. Вона стає не, в неї портиться характер. І дійсно, ну, ще давно-давно в мене були пацієнтки, коли такі, знаєте, в мене був великий прийом по менопаузі, зараз, ну, трошки інша структура прийому, але приходили подружні пари, і чоловік казав, знаєте, вилічіть її, кажуть, що ви можете її вилічити, бо якби вона така була раніше, я б з нею не одружився. Це ж неможливо, це ж жити неможливо. Якщо це неможливо вилікувати, тоді я просто вимушений буду з нею розставатись, бо інакше я попаду в психіатричну лікарню. Ну і для самої жінки це розлади сну, припливи, пітливість, урогенітальні сексуальні розлади і, відповідним чином, метаболічні розлади, які приведуть до цих кардіоваскулярних ускладнень. Діабет, дисліпідемія тощо, ну і відповідним чином збільшення ваги. Якщо ми говоримо про збільшення ваги, це ж компенсаторно, да? Повніють не від років, а від продуктів. Да? Тому що зменшується рівень естрогенів, Жінка стає нервова, в неї виділяються наднирниками андрогени. Ці андрогени десь повинні дітись, і вони повинні метаболізувати в жировій тканині в естрогени. Тому організм формує жирову тканину для того, аби було де метаболізувати естрогени. Тобто андрогени в естрогени, все логічно. І тому нам потрібно вчасно поставити діагноз. Якщо ми говоримо про вчасну постановку діагнозу, то тут я дійсно горжусь цими 6 питаннями, тому що вони входять в наш протокол, і це дуже просто. І є перше питання. Коли у вас була останній раз менструація, і чи змінились, відбулись якісь зміни в місячних? І далі, якщо на оце питання 1, так, відбулись зміни в місячних. Наступне, ще з наступних 5 питань ми маємо плюс, значить ми говоримо про те, що це менопаузальний період. Чи бувають приливи, чи страждаєте від депресії, перепадів настрою, чи є у вас неприємні відчуття в ділянці серця, чи є у вас сухість печія слизової оболонки, чи є проблеми з статевим життям, і чи бувають неприємні відчуття в суглобах і м'язах. Про суглоби і м'язи зазвичай забувають. От про суглоби і м'язи зазвичай забувають. А це теж менопауза, це теж ті самі розлади. Тому нам саме головне поставити діагноз, а потім у нас знову ж таки все просто, у нас є галузеві стандарти клінічні настанови, у нас є документ. Якщо ми будемо робити все по документу, все буде дуже добре. Там все прописано, не треба нічого видумувати. І коли говорять, ой, наші, от там, в Європі, в них стандарти, зараз вже всі розуміють, у нас була, вначалі ми говорили, що там в Європі гарно лікують, тепер, боже, жах, жах, вони ж тільки по протоколам, вони ж нічого не знають. Ну, звичайно. Це дискредитація медичної професії. Вона почалась давно, вона почалась років 25 тому назад. І ще 30 років тому назад я слухала якусь футуристичну лекцію на якомусь конгресі, і там була така думка, що років через 30 ми будемо мати дефіцит медичних кадрів. Будемо мати шалений дефіцит медичних кадрів. Чому? Тому що ніхто не хоче, щоб йому виносили мозок. Уже тоді зменшилась кількість чоловіків в професії. Почався відтік чоловіків з професії. І це була ознака того, що скоро не буде їх взагалі. От ми маємо те, що маємо на сьогоднішній день. Вони залишаються в операційній, і то вже не так багато, там, де хворі під наркозом. А от вже юристи з одного боку, хворі, які поначитались інтернету з другого боку, кому це треба, лікуйте себе самі по інтернету. І ми маємо те, що маємо. Але ми маємо в Україні, слава Богу, ми ще маємо лікарів, які ще не всі виїхали, і не всі постаріли, пішли на пенсію. Ми маємо хорошу школу, і ми маємо, в принципі, хороші документи. І що ми повинні пам'ятати по цим документам?
Перименопауза ставиться на основі вегетативних розладів нерегулярних місячних. У жінок, які не мали місячні принаймні 12 місяців і при цьому не використовували контрацептиви. Тобто нам не потрібно у віці старше 45 років проводити будь-які гормональні аналізи. Якщо є оці симптоми, про які я говорила, да, понад 45 років ми розглядаємо вже як менопаузальну, як жінки, які мають менопаузу. І тоді оця жінка понад 45 років з оцими скаргами ми обговорюємо якість життя і оцінюємо разом з ризиками остеопорозу, серцево-судинних захворювань, тромбоемболії, деменції, пов'язаних з старінням, що виникають одночасно з менопаузою. У мене минулий понеділок був прийом, він був дуже цікавий. У мене було, напевне, відсотків 25 пацієнтів, які були жертвами маркетингу. Тобто це жінки, які... Я кажу, вас щось турбувало, коли ви почали лікуватись? Ні, мене нічого не турбувало. А чого ви пішли? Ну, захотілося залишитись довго молодою, гарною і так далі. І там купа всього. Хтось з пілетами, хтось з якимись масками, яких ти не знаєш взагалі, ну що туди наколочено в цих масках. Вони мені показують ці маски, я кажу, ну ви розумієте, де ви їх купили? У лікаря. Я кажу, ну ви розумієте, що це експерименти за ваші кошти на вашому здоров'ї? Ну да, ну мені хотілося, ну от лікар каже, що це тільки в нього таке класне, чудове, чудове, чудове. Я говорю, знаєте, я боюсь. Я з дитинства страшенна трусіха. І воно мене тримає на світі, оцей мій страх, він мене тримає, він дає мені безпеку. Тому що якщо нема досліджень, якщо ніхто цього не використовував, це ж просто небезпечно. А цього сьогодні багато, тому що всі хочуть якість життя, всі хочуть бути молодими, гарними, довго працездатними, тому що сьогодні молоді стало менше і відповідним чином є те, що є. І так, чим ми лікуємо? Немедикаментозне лікування. Негормональне, медикаментозне негормональне лікування і менопаузальна гормональна терапія. Все насправді дуже плохо, просто. Немедикаментозне лікування – це саме просте, що є. Це фізичне навантаження, це йога-пілатес, це правильне харчування, це адекватний сон, це чи можливо це в умовах України? На жаль, ні. На жаль, в умовах України це просто неможливо. Можна ходити в зал, але вночі, коли в тебе будуть тривоги і все решта, ну, на жаль, ми маємо ті реалії, які ми маємо. Тому у нас залишається медикаментозне негормональне, медикаментозне гормональне. Якщо ми говоримо, бачите, от, немедикаментозний здоровий спосіб життя. Можуть бути гіпнотичні, психологічні консультації і так далі. Так далі. Вчора була дуже цікава зустріч з професоркою з Швейцарії. Вона займається психологією, вона займається вивченням хронічного стресу, вона займається воїнами, які були в Іраку, у всіх цих війнах і так далі. І це було, знаєте, для мене було дуже цікаво почути. Вона сказала, що це біологія. Ми говоримо психологія, треба біологію спочатку змінити.
Психологія не допоможе, як ми не почнемо застосовувати біологічні чинники. Просто робота з психологом – це ні про що. І це я почула і думаю, боже, нарешті з'явився хтось, хто почав про це говорити. Коли біохімія в голові порушена, ти скільки не будеш розказувати, що треба там робити такі, такі, такі вправи, як там біохімія зовсім інша, там треба повпливати вже на біохімію. 3 роки війни, 4-й рік війна. Яка психологія вже? І це було дійсно дуже важливо почути. Ну і тепер почнемо від кінця, да? Менопаузальна гормональна терапія. Золотий стандарт. Золотий стандарт, комбінована терапія – це все прописано у нас в нашому протоколі. У нас протокол, на відміну від стандартів, це протокол, де розписано, на якому рівні хто що має робити. Це прописано для сімейного лікаря. Тобто на експертному рівні буде призначатись менопаузальна гормональна терапія, діагноз і негормональне лікування. І визначається на рівні сімейного лікаря. До нас уже мають приходити пацієнти, які п'ють сімідону. Це повинен призначити сімейний лікар. Це не експертний стандарт лікування. Це первинка. Але поки що ми маємо те, що ми маємо. Якщо ми говоримо про менопаузальну гормональну терапію, це правда добре. Вона має свої протипоказання. І не є моя задача сьогодні про це говорити, тому що вони є. Є жінки, які мають гормонофобію, вони теж є. Є жінки, які мають ризики сімейні, вони теж є. Є жінки, які мають ускладнення тромботичні, вони теж є. Тобто в кожному конкретному випадку це буде потім. Тепер знову ж таки, що цікаво, по менопаузальній гормональній терапії є прописані зони безпеки. Зазвичай це 10 років. І коли приходить жінка в 45 років, і ми можемо їй відтермінувати, тобто ми бачимо, що ми можемо обійтись поки що без гормональної терапії, ми можемо призначити фітопрепарат, а гормональну терапію призначити через рік, через два, через три, то в неї тоді оцей старт 10 років почнеться в 48. І хватить їй до 58. А що таке 60 років? 60 років – це підлітковий вік, як на мене, на сьогоднішній день. Да? Тобто ми повинні ще про це пам'ятати, тому що далі вони кажуть, а от там написано 10 років безпеки, а я вже 15 років приймаю. Я кажу, да, це ми вже з вами йдемо по тонкому льду, але йдемо. Йдемо, я супроводжую, я дивлюся всі ризики, я дивлюся всі можливі там якісь відхилення. Тобто ми повинні це робити. Да, до 80 років жінки приймають, але разом з тим. Тому без чітких показань ми його не рекомендуємо, і це прописано в протоколі. Тобто вона гормональна терапія. Якщо фітопрепарати, це може бути профілактика, то менопаузальна гормональна терапія – це терапія, мають бути показання. А просто так, бо я не хочу постаріти, ми маємо з вами знайти показання. Навіть якщо вона приходить і каже, що вона не хоче постаріти, ми маємо знайти в неї Менопаузальний урогенітальний синдром, генітоуринарний синдром. Ми маємо знайти в неї болі в суглобах. Ми маємо знайти щось, що дасть нам можливість поставити діагноз, прописати скарги, що вони є. І ми ці скарги лікуємо гормональними препаратами, а не просто тому, що вона захотіла. Сьогодні вона захотіла, завтра вона на вас скаргу напише, що вона, виявляється, не розуміла. Тому це теж серйозні речі. Ну, якщо ми говоримо про негормональне лікування, ну, лікарські засоби на основі циміцифуги. Найбільш широко вивчені ефективні фітофармацевтичні препарати для лікування менопаузальних синдромів. Є інші серми, але разом з тим це найбільш вивчені засоби, і ми про них говоримо. І отут оця циміцифуза рацемоза, стандартизовані екстракти. І оцей стандартизований екстракт З450 30 мг Сімідона форте. Це один з моїх найулюбленіших препаратів, які в фітотерапії я його сама приймаю. Тому це реалії. Що стосовно фітотерапії, тобто це ті реалії, які є на сьогоднішній день, і те, що реально працює. Можна інші, можна інші, можна інші комплекси, можна інші комплекси. Ви відчуваєте, ви знаходите те, що вам краще всього, і що краще всього вашим пацієнтам. Чим більше у нас арсеналу, тим краще, тим легше нам жити на світі. Ну і от, що ми маємо? Стандартизований екстракт, 13 мг, одна таблетка на добу. І таким чином ми маємо цю таку коробочку, щоб ми її не забули, щоб ми її пам'ятали. І сьогодні компанія Amaxa нам організовує цю зустріч, і компанія Amaxa нам забезпечує цей препарат. І що важливо, він знижує тяжкість менопаузальних симптомів і має дозозалежну дію. І ось ми маємо плацебо, і ми маємо Сімідона форте, і ми маємо суттєво 70% коефіцієнт відгуку. Тобто це реально це те, що має дослідження. Це стандартизовані екстракти. На жаль, в протоколі нам не дозволили писати стандартизовані екстракти. Нам фармцентр не дозволив. Тому сьогодні є багато що всього. Де його фасують, один Господь Бог знає. І я завжди кажу, що я, знову ж таки, я підлітком була, да? Я заходила в воду, я спочатку ручкою попробую, потім ножкою попробую, потім похлюпаю на себе. Якщо вона не холодна, я потім іду. Ну, це особливість характеру. Якщо я не знаю, якщо нема досліджень, якщо за цим не стоїть компанія-виробник, яку я знаю, я кажу, будь ласка, ви можете це приймати, але я під цим не підпишусь. Я не розділяю цю зону відповідальності. Я, ну, знаєте, приймаєш те, що вже доведено. Ну і що мені дивіться? Приливи, нічна пітливість, безсоння, що дуже важливо, тахікардія, приступи депресії, нервозність. Це дуже важливо на сьогоднішній оця психопатологічна симптоматика, яка реально працює, яка має дійсно хороший ефект. Ну і питання безпеки.
Ми маємо дійсно ефективність і безпечність цих препаратів, тому що дійсно хороше велике дослідження, багато серйозних досліджень, і через місяць хороший ефект, уже через 4 місяці практично вдвічі є загальний комплекс симптомів. Багато досліджень. В 2009 по 2016 рік багатоцентрове ретроспективне когортне дослідження Центр менопаузи клініки Інселпітан, да, в Берні, Швейцарії. І тут дійсно ці дослідження показали, що може бути альтернатива менопаузальної гормональної терапії. І дійсно, якщо людині АМПК-2, зниження приросту маси тіла на моделі діабетичної миші, захист клітин від ушкодження внаслідок оксидативного стресу. Тобто під оцим клінічним, перед цим клінічним дослідженням лежали дослідження по безпеці. І це важливо. Чому? Тому що антиестрогенна активність – це безпека для молочної залози. Тобто немає прямого естрогенного ефекту, це безпека для молочної залози, і це для нас дуже важливо. Ну і фактично, а це вже питання клінічної безпеки, клінічної ефективності, стабілізація маси тіла, ефективність в клініці, в лікуванні менопаузальних розладів. Що мені подобається? Мені подобається ця публікація, яка говорить про вплив на мітохондрії. Я дуже люблю все, що стосується мітохондрій, мені прям дуже подобається. Я коли перелистувала ці різні дослідження по цим цифровим, коли це знайшла, говорю, о, це мені дуже важливо, це допомагає мені повірити. Тому що я ще коли була зовсім молода, я дуже багато читала про мітохондрії, і я розумію, що стрес руйнує мітохондрії. Мітохондрії – це наші батарейки на майбутнє, це наша життєва енергія. Ми без мітохондрій взагалі все нам гаплик. От. Так от, є метаболічний зсув до гліколізу через прямий вплив на мітохондрії та зміну клітинної сигналізації, стійкість клітин до оксидативного стресу. Тобто це дуже потужний антиоксидант. Тобто це препарат, оце дійсно досліджений, безпечний препарат геропротекторної дії. Коли мене питають, з чого починати, я кажу, з препаратів циміцифуги, а коли вже вибирати, які препарати, дійсно там, де стандартизований екстракт, і саме по цьому препарату є дослідження по впливу на мітохондрії. Тому це дуже для мене є цим дуже мотивуючим. Ну і приклад кейсу. Пацієнтка 47 років, 72 кг вага, 171 ріст, не палить, одні пологи, місячні 1,5 роки тому. Приливи, пітливість, перепади настрою, скарги 6-7 місяців.
Інтенсивність приливів стала більше, сприймала снодійні, седативні, ефекту нема. У віці 42 роки, тобто 5 років тому назад, перенесла ОНМК і проводився системний тромболізис. І, звичайно, вона мені прийшла і сказала: назначте мені гормональну терапію, бо моя подружка п'є гормональну терапію, і їй добре, я теж хочу, щоб мені було добре, мені 47 років, я ще молода, я ще працюю і так далі, і так далі, і так далі. Ну, і я їй кажу, ви знаєте, а давайте попробуємо спочатку без гормональної терапії. Тромболізис був. Тобто я, знаєте, вже якщо в анамнезі щось було десь, то коли вже буде безвихідна ситуація, якщо не буде результату, можна думати. Але краще обійтись. Якщо вже десь була скомпрометована судинна система, краще обійтись. І тут ми бачимо по МРС 10 балів, помірні симптоми, так, в принципі, все нормально, молочна залоза нормальна, все нормально. І ми її призначаємо, ставимо клімактеричний синдром, ОНМК в анамнезі, призначаємо мелатонін, призначаю сімідона форте по одній таблеточці один раз в день. Призначаю магній, місцеві зволожуючі, консультація через 3 місяці. Це, знаєте, як для мене це, я вже такі пацієнтки, це легкий труд. Тому що мені її скерували саме через оцей діагноз. Лікар все-таки вирішив, що якщо в неї було НМК, ну хай вона краще йде до Тетяни Феофанівни. Ну, я прекрасно розумію. От. І в даному випадку я таким легесечким мазочком призначила це лікування. Говорю, давайте так, через місяць ми можемо зробити онлайн-консультацію, а через 3 місяці прийдете, подивимося на УЗІ, так, щоб вам вже було зовсім спокійно. А може, якщо буде все нормально, то може через 3 місяці зробити онлайн-консультацію. Через 3 місяці значне покращення якості життя, загальне самопочуття, зникли приливи, пітливість. Пітливість з'являється десь раз на тиждень, немає такого якогось дискомфорту, зазвичай, коли вона нервує. Тобто ми можемо говорити, що ми далі продовжуємо цю саму сімідону форте, можемо говорити. Ми можемо говорити, що ми будемо продовжувати препарати мелатоніну, можемо говорити, тому що це теж антиоксиданти, геропротектори, тобто це теж те, що реально працює. Ми будемо застосовувати препарати магнію, будемо. Будемо говорити їй, що їй треба восени і навесні приймати полівітамінні препарати, той самий прегнамаг можемо. Можемо, абсолютно можемо. Можемо говорити, пам'ятаємо про три мізки, да? Голова, кишківник, інтимна зона. Да? З інтимною зоною все нормально, сухості немає, там вона місцеві любриканти використовує, все нормально. От ми буквально зараз в кулуарах говорили, там мені одна моя колега каже, я хворію. Я говорю, чого ж ти не п'єш кристалваг? А говорить, а при чому кристалваг? Я ж на ОРВІ хворію. Я говорю, так я ж про це і говорю. А я п'ю.
Я з осені як починаю, всією родиною. От мені іменно кристалваг принесли, подарували восени, от я його вже доїла. Кажу, можете подарувати мені ще. Тому, знову ж таки, ми оце все розуміємо, ми оце все повинні пам'ятати. Тобто, да, ми призначили сімідону, але ми дали їй загальні рекомендації, вона щаслива і більше нічого не треба. Тому на цій оптимістичній ноті я вам дякую за увагу. Я думаю, що ми з великим задоволенням послухаємо Петру, і я готова відповідати на ваші питання.